Так, здали ж ми теличку, я як і обіцяв, зараз зніму відео, е, розкажемо, що ж вийшло по вагі та скільки ж ми заробили коштів. Зараз все розкажемо. Так, друзі, зайшов я до телиць. Зараз вони в нас позабігали хто куди. В общем, що вийшло в нас по теличкам? Здали ми теличку, прошло, прошле відео ви дивилися. Е, що по ціні? Е, ціна сімдесят вісім гривень кілограм, мінус п'ять відсотків. Це так у нас е, такий договор. Е, яка ж вага була телички? Теличка була у нас чотириста сорок вісім кілограм, їй рік і два місяці, е, чотириста сорок вісім кілограм, і по коштам там вийшло тридцять три з копійками, тридцять три тисячі. Е, на вид я б їй сказав, може навіть, що вона й менша була, щось так мені показалося. Ну, я ж кажу, по теличкам я не, не можу оприділитися, то що їх важче оприділити вагу. Мені бика легше вгадати, чим цей. Ну, як показали ваги, то такий у нас результат. Що стосовно раціона, чим ми кормимо і, ну, яка дерть, що додаємо, знімемо окремо відео і все розкажемо. Так що всім дякую за підписки, за лайки. Всім дякуємо.